З вами компанія Електромотор. Сьогодні заходить машина, і в машині є такі моделі, як дровокол Scheppach. Моделька у нас Scheppach Compact 8. І роздрібна ціна 35 тисяч гривень. А хоча на ринку була вже 8T, роздрібна ціна була 44 тисячі гривень. Чому на 10 тисяч дешевше? Це те питання, яке мені задають в основному покупці. Тому що тут в модельці 8 стоїть двигун на 380 вольт, тобто трьохфазний. Для того, щоб він працював, потрібно 380 вольт. Але модель ще потужніша, ніж 8T, і працює з дуже великими бревнами. По технічним характеристикам заявлено діаметр від 70 до 160 см, це такі, ну, нормальні поліна. І длина до 1100, тобто метр, метр 10. Давайте подивимось відео імпортера про це. От дивіться, як я відео імпортера. Бачите, якого діаметра поліна можна колоти. Бачите, є спеціальні такі дуги, щоб бревна не розвалювались. Запуск треба триматися двома руками, щоб ніяка рука не попала під сам дровокол, система безпеки. Є система подачі ще бревен. Ну, дуже пользується популярністю. І от є у нас вертикальні дровоколи, а є ще горизонтальні. Так от це вертикальний дровокол 8 тонн, ну, по факту просто коле будь-які бревна. І він в рази мощніший, ніж дровокол, який горизонтальний. Так. Бачите, дрова не розвалюються, а тримаються. Потужність електродвигуна десь 4 кВт, 3,5 кВт, 3,5-4. Зависит від того, однофазний чи трьохфазний. Може компактно зберігатися. Ще я хочу показати вам безпосередньо відео німецьке.
Und
Дивитись. Капець.
Ну, тут немає у людини немає лінійних бревен, то він коле коротенький. Що ще можна зазначити? Є колесики транспортувальні, заправляються гідравлікою. Ну і основне, що питають мене люди, ціни. Ціна на сайті повинна бути роздрібна, а якщо є бажання отримати додаткову знижку, то просто телефонуєте в Viber чи пишете в Viber і получаєте дуже класну додаткову знижку. Це відео ми обично розміщаємо тут, от, внутрі. Люди пишуть, дзвонять і отримують додаткові знижки. Тому купуйте вигідно, по гарним цінам. Чому, кстати, не робимо знижку на сайті? Не можемо зробити, бо свариться імпортер, то ми вже так всі знають, наші покупці постійні. Написали Viber і отримали додаткову знижку. Ну, ориентировочно може бути і 7, і 8, і 9, і 10%. Ну, в зависимости від того, яке. Так, хтось прийшов, так що я останавливаю.